Людям потрібні люди. Добре, тепле, любляче серце, що б'ється, що не залишить тебе і не забуде. Просто поряд твого живого серця. Потім все решта, геть все, мрії, плани, подвиги чи вподобання, що надихає, героїть, несе. Лиш би знати, світло не перестане. Ти ж, як прийдеться, стерпиш, витерпиш зміни, нервові зриви, підеш назустріч, як треба, першим, будеш рідним, люблячим і щасливим.